Виконуємо номер 723 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши назви вершин і сторін кутів, які зображено на малюнку 22. Запиши назви кутів двома способами, наприклад, кут А і кут К, А, М. Розглянемо перший малюнок. Назвати вершини і сторони. Вершина кута точка А. Записуємо А, вершина, сторони кута АК промені і АМ. АК, АМ сторони. Ну, а тепер називаємо кути або однією літерою, це буде кут А, або трьома К, А, М. Малюнок другий. Вершина кута точка Д. Сторони кута промені ДЛ і ДС. Називаємо кут однією літерою, це буде кут Д, або трьома С, Д, Л. Малюнок третій. Q – вершина кута. КБ і КТ – це сторони. І назвати кут можна кут Q однією літерою або БQT. БQT. Малюнок четвертий. Вершина кута точка N. Сторони промені NE і NR. І назва кута однією літерою кут N, трьома літерами Е, Н, Р. Ми записали назви вершин і сторін кутів, які зображено на малюнку 22, і записали назву кутів двома способами. Номер 723 виконано.